Чи цінує вас загадана людина? Подумайте про вашого партнера, подумайте про себе, згадайте його, візуалізуйте, уявіть, всі ваші приємні моменти згадайте. І це загальний розклад за особистими розкладами. До мене в Телеграм можна переходити. Пишіть, приймаю, нехай цей розклад саме для вас. Ви, ви мечова королева в мене. Терези, водолій, близнюки. Можете бути цих знаків зодіаку, але не обов'язково. Ви така дуже мудра, раціональна, розважлива, відповідальна, серйозна, ви спеціаліст своєї справи, ви впевнена в собі, можливо, трошечки холодна і віддалена можете бути. Ви не проявляєте свої емоції. Оці е, сюсі-пусі – це не про вас, це не ваша історія. Хто ваш загаданий? Хто ваш загаданий? Ваш загаданий зараз, він зараз відмовляється від сімки кубків, виходить із стану ілюзій, коли, можливо, навіть там, рожеві окуляри розбилися скельцями всередину. В нього позбавлення оцих моментів мрійливості, ілюзій, він більш раціональний стає, більш такий заземлений, не десь літає там в облаках, а саме заземлений. Що між вами? Ну, ви зараз можете не спілкуватись, у вас немає якоїсь такої спільності і е, фундаментальності. Ви можете віддалитись один від одного, віддалились і можете не спілкуватись, хоча і сумуєте один за одним дуже-дуже сильно по шестірці кубків, згадуєте вашу близькість, ви однозначно не ем, просто там знайомі, у вас був досвід колосальний, сімейний, партнерський. І тут ви пройшли і Крим, і Рим, і мідні труби разом. Чи цінує? Чи цінує? Чи цінує? На даному етапі він поверхнево до вас ставиться, він ще не оцінив всю вашу мудрість і всю вашу енергію, вашу силу, ваш потенціал. Можливо, в майбутньому по повішеному він до цього дійде, але зараз він навіть не має сил себе цінувати, не те, що когось із ближніх і близьких.